Цю антенну я поставив близько 10 років тому, дві антени. Це для азербайджанців. Тут були Astra, Hotbird і Amos. Ну що були? Astra Hotbird працює, Amos я зняв. Тут у нас Turksat і Azerspace. Turksat в фокусі, Azerspace збоку. І завжди прийом був впевнений, але я дивлюсь, декілька разів була така ситуація, що дуже погано приймається на супутнику Azerspace, якщо конвертер в фокусі. Канали групи АРБ на частоті 11024, поляризація вертикальна, сигнальна швидкість 12700. І от тут якраз та ситуація. Навіть не дивлячись на те, що я поставив тоненьку головку Євроскай, все одно фокус дуже складно виловити. От зараз я прижав вже, бачите, дротом вже прижав плоскогубцями, прижав до конвертера на Турксат і еле-еле, ледве-ледве вдалося витягнути сигнал. А так дуже складно, дуже проблемна частота. І не дивлячись на те, що ці частоти, наприклад, ну, це частота з Azerspace, інші частоти з Azerspace приймаються без проблем, а от 11024 завжди проблемна. А азербайджанці дуже її полюбляють, там от канали групи АРБ. Тут мені все ж таки вдалося, півгодини я тут чарував, чарував над нею, начарував, все ж таки сигнал з'явився. І тепер все працює, не знаю, чи надовго, бо дуже складно виловити сигнал, дуже складно.